Криша повністю відклеїлась, тільки тримається ось тут, тут і ось тут по краєчку. Далі звідси починаючи все відклеєне, так само і тут. Ось тут вже все відклеєне, тільки тримається ось так чуть-чуть. Тут, виходить, і тут, тут воно повністю відклеєне, але натягнуте. Хочу зараз попробувати підклеїти ось тут. Ось так тут. Тому що тут буде під уплотнитель заходить, а тут буде натягнуте, а тут головне, щоб хоч на голову не падало, тому що кришу перетягнуть сто доларів і плюс десять доларів чи двадцять сам люк. Коротше, десь сто двадцять — сто тридцять доларів, в залежності від курсу на той день, буде коштувати потолок. Купив ось такий клей в спрею. Не знаю, чи нормальний чи ні, в Епіцентрі. Ще й по акції взяв, коротше. Відгуки були більш-менш нормальні. Зараз попробую підклеїти просто в одному місці трішечки. Не хочу, щоб він так повністю промочив тканину, а так просто, щоб трошечки приклеїло. Тому зараз в одному місці попробую, якщо буде нормально, то поклею кругом. Взяв тут трошки, пшикнув, пропітав цей поролончик, який тут відклеївся, ось цей. І тоді вже почала тканина приклеюватись до пальців, так ліпне досить непогано, запаха взагалі ніякого немає, що на диво. Тому зараз тут хай трошки підсохне. Не знаю, скільки він там часу буде сохнуть. І далі попробую, ось уже тут ямка починається. Вже з цієї ямки пропшикувати і проклеювати, тому що якщо тут прижимати, її не буде чим втримати. А якщо її прижать зараз якусь там прищепку чи якусь приспособу, вона точно залишить відбиток, таку ямку. Воно її прижме, приклеїть і будуть такі ямки. Тому я взяв на самий краєчок, щоб там воно уплотнителем перекривалось. А тут вже вийде, якось так треба буде пробувати, щоб прижати, але якщо я тут його крепко прижимаю, вже тут до края не, не вистачає. Тому якось буду пробувати, сам не знаю ще як, але якось буду пробувати.
Але я думаю, в будь-якому випадку, якщо буде триматися, не відклеїться, то буде краще, тому що тут в мене, ну, з іншого боку, над головою біля мене, то я брав булавочками, приклеював, а тут просто натягнуте, блін, хай би так і було, головне, щоб не відірвалося. Саме головне це ось тут проклеїть з цього боку і ось з цього. Тому що тут ручки тримають, все нормально, а отам, де під козирьок заходить, то воно, блін, падає на голову і труситься. Ця, іменно цей поролон уже старий. Приклею вже з іншого боку, ось тут. Значить, що можу зразу сказати? Ну, такі зморшки залишаться. Е, далі пропітає воно повністю його. Клею по самому краєчку, так, щоб уплотнитель перекрив. Тому що вже тут такої м'ягенької прослойки, як має бути, не буде. Воно просто повністю я пропітую цей поролон, він на себе бере, я його прижимаю, і воно просто такий, як матеріал, залишається між. Тобто такого м'ягенького ефекту вже точно не буде. Якщо його тут взяти, помазати, попшикати повністю посередині, то воно просто приліпне і будуть такі горби жахливі, тому що десь залишиться більше, десь залишиться менше, і воно повністю повторить всі контури, які тут, ці ямки, горбики, і тим більше це бумага. А так поролон його скриває ці всі нюанси. Тому натягується самий нормальний варіант. Зараз написано там двадцять-шістдесят хвилин воно буде сохнути. Зараз ці края візьму, потім тут промажу і попробую ці зморшки чуть-чуть потягнути сюди, прибрати. Якщо не, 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 не зможу забрати, так воно, коротше, і залишиться. Я ж кажу, головне, щоб воно хоч на голову не падало. Було б взагалі ідеально, щоб воно в цій ямці залишилося. Але, скоріше за все, так не буде. Тому саме головне ось це зробити. Другого варіанта шукати інший, іншу стелю немає, тому що за стільки часу це проблема у всіх іномарок. Вони провісають, відклеюються і роблять. А такої оригінальної тканини, я дивився, немає. Можна вже там ці алькантари, типа, звичайні такі стелі, такі, то я не хочу. Якщо робити вже чорну, а чорну, то там вже треба і люка, і боковинки вже було, щоб воно таке гарненьке. Там, де рівні стоїчки і те, що до панелі йдуть на стойках, на лобовому, теж треба перетягнути в чорне, щоб воно так уже гарнесенько було. А так, це такий ремонт, скажімо так, на бистру руку, аби на голову не, не падало. Тут уже багато воно потягнуло його. Тому, коротше, як буде, так і буде. Головне, щоб воно просто там от по краям тримало його і на голову не падало. А будуть гроші, то вже тоді щось зроблю.
Ось почало кривить, там де більше намазав, почало такими горбами гнать тканину. Треба трошки менше пшикать клея, тому що тут я взяв менше і там досить непогано вийшло. А тут уже тако думав більше намазати, то фігня виходить. Треба трішечки. Приклеїв повністю вже інший бік, значить стопроцентовий. Якщо багато клею, тканину починає горбатить. Це в мене хтось уже тут до мене таке, чи грів, чи що його робив. Я теж попробував феном дунуть його, щоб воно розрівнялося, ніфіга не допомагає, тому буде так. Значить, який висновок є. Щоб розуміти, ось я підкладав, щоб на плитку не летів клей. Він висихає, стає м'який, гнеться, такий, ну, висох, да і все. Е, щоб трималося, треба пропітати цей поролон, і тоді воно візьметься. Якщо ні, воно просто робить таку як пленочку на цьому поролоні, і поролон розслаюється, і воно відпадає. Тому взяв по краю повністю поздирав, так як тут буду просто прищепочками так само прижимати до, до цієї фігні, воно тримає хорошо, до чистої, без поролона. А тут може просто тако поприскаю і покладу без прижимання, воно там може де, де пристане, то пристане, де не пристане, так і буде. Так, значить, по потолку. Вже десь неділю він сохне, на роботу там ходив. Сьогодні буду пробувати ставити, так як машину забрав нарешті. Що можу сказати? В місцях, де я стирав поролон і просто клеїв тканину до самої основи, тримається отлично. Але ну, воно тверде, немає цього м'ягенького такого ефекта. Але воно тримається. Тому мені більш-менш подобається. Тут я ще раз не пам'ятаю, казав чи ні, я просто взяв на поролон, поприскав, де пристало, де там і пристало, де ні, так і ні. По е, зм'ятинкам таким цим зморшкам. Криша гуляє, вроді би потягнув, пропала, чуть-чуть кришу десь там припідняв один край і ці зморшки пропадають. Як поставлю, так воно і буде, коротше. Тому на голову вже висіть не буде, надіюся, якщо не відклеїться. Прицепив потолка, поки що частково, не повністю, але ручки поприкручував, там ручку прикрутив, ще треба там ручку, пластмаску надіть, але вже поки що більш-менш нормально. Там висить, так як і висіло, але там ще пластмаскою причепиться. Коротше, в принципі, ніфіга не помінялося особо, але плюс-мінус щось нормальне. Головне, що там на голову не буде падати.
Всім привіт! Таке доповнення до відео. Хочу зняти результат ремонту. Ось таке все. Коротше, як було, так і залишилося. Повністю все де клеїлося, де трималося, повідпадало по тих самих місцях. Тримається тільки там, де прижимається пластмасками, тут кріпленням, тут зажато. Тут цю пластмаску прижимається, а тут, де не достає, то там повністю відпало на булавочки. Тупо тому цей ремонт того не стоїть, просто гроші на вітер, хоч там і невеликі, але все одно гемора з ним дофігіще. Просто один варіант — це просто переклеїть стелю. І старе, де б я не дзвонив, стару, стару тканину до криші не приклеїть. Всі в один голос кажуть, що вона триматися не буде, тому що сам поролон розслаюється і відривається, клей залишається на тканині і на стелі, а поролон розривається, пропітувати воно виходить дерев'яне, тому тільки один варіант — перетягувати стелю. Ось такий результат ремонту. Тому не заморачуйтесь, а там, де воно показують у відео, що воно тримається, клеїться все, то до першої жари, коли було холодно, то воно теж трималося. Тільки жара вдарила, воно зразу бах, все повідклеювалось, да і все. Тому якось так.